Рік тому ми з вами зустрічалися в Гуті, і здається, що це було за іншої історичної епохи. Світ змінився, змінилася Україна, яка також змінила світ своїм протистоянням, протистоянням цьому жахливому нападу. Ми всі опинилися в підручнику історії, і причому пишемо ці сторінки також всі ми, кожен із нас. Це виявився найважчий і визначальний рік в історії нашої країни. І розумію, що в кожному житті і в вашому житті також. Та у дипломатів на цій війні цілі фронти. І Україна стала темою номер один у світі. Саме ви її презентуєте. Тому сказати, що роботи вам додалося, це нічого не сказати. Сказати, що відповідальність зросла, це також буде занадто слабко. Міжнародна підтримка України, санкції проти агресора, постачання зброї та гуманітарної допомоги, піклування про наших вимушених переселенців в різних країнах та інформаційна місія – розповідати, переконувати, протистояти пропаганді. Зараз це все ваша щоденна праця, і я дякую вам за неї. Я горда бути однією з учасниць цього дипломатичного фронту. З багатьма з вас ми бачилися ці місяці під час моїх візитів в різні країни, під час виступів в Конгресі США, під час виступу в парламенті Британії, у Франції. Разом ми брали участь в численних міжнародних конференціях та інших заходах на підтримку України. Завдяки вашому сприянню сталися десятки інтерв'ю, завдяки яким ми тримаємо Україну у фокусі світу. Звісно, на відміну від вас, я не готувалася бути публічною особою, виконувати представницькі функції. Але я впевнена, що кожен, хто має голос, повинен зараз використати його, щоби свідчити про наш спротив. Тому я з вами в одній команді. І пропоную озирнутись на цей рік і підбити підсумки нашої спільної діяльності, спільної роботи. Коли розпочалося вторгнення, здавалося, що наші культурні проекти не на часі, що проблема виживання – це єдине, про що ми маємо думати. Але дуже скоро стало зрозуміло, що це не так. Саме культура якраз саме на часі. Коли ворог бомбить наші музеї, знищує театри, бібліотеки, зберегти культуру – це окрема місія. Так наша культурна дипломатія стала на воєнні рейки. Отже, ми не тільки не відмовилися від наших планів, а навпаки, виконали все, що запланували торік у Гуті. А саме, у нас уже 54 україномовних аудіогіди. Минулого року було 35. І тепер це не тільки туристична опція. Наша мова має звучати всюди, де є українці, всюди, куди їх закинула війна. Саме наша мова уже є амбасадором України та нашого спротиву. Отже, не зупиняємося. Наші цілі на наступний рік. Лувр та музей д'Орсе в Парижі, Метрополітен музей та МОМА в Нью-Йорку, The British Museum і Національна галерея в Лондоні, Музей Ван Гога та Рейксмузей в Амстердамі, Музей Акрополю, Уффіці у Флоренції, Музей Ватикану і багато інших. Все це топ-пам'ятки світу, і вони мають заговорити українською мовою, як однією із мов світової культури. Принагідно дякую всім, хто вже долучився до цього проєкту, і всім, хто тільки збирається це зробити. Я всіх запрошую доєднатися до нашої команди. І так само, як мова, мають розповсюджуватися в світі наші книжки. Проєкт «Українська книжкова поличка» задумався ще до вторгнення, і цей проєкт я анонсувала рівно рік тому в ГУТі. Ідея була ширше познайомити світ з нашою літературою, філософією, історією і саме через його провідні бібліотеки. Та під час війни ця місія також змінилася. Проєкт став ще більш важливим. Українські книжки, які загарбники намагаються знищувати в тимчасово окупованих містах та селах України, рятуються і презентують країну в світі. І отже, за останні місяці українська книжкова поличка вже відкрилася в більш ніж 26 країнах. Серед них Польща, Німеччина, Австрія, Литва, Латвія, Нідерланди, Словаччина, Туреччина, Чехія, Франція тощо. Для маленьких читачів з'явився ще один книжковий проєкт, який називається «Книжки без кордонів». 280 тисяч книжок українською надруковано для дітей і розповсюджено у 20 країнах Європи. Багато хто із вас знає про це, тому що долучилися до процесу. В своїх поїздках я почула багато теплих слів на адресу наших посольств, тобто на вашу адресу. І за цей проєкт в тому числі, бо такі речі, як книжка на ніч, як сімейна традиція читання на чужині, стають ще більш важливими. Отже, ви робите велику справу, тож обов'язково маємо продовжувати. Ще один спільний наш проєкт цього року перевищив всі очікування. Ми вагалися, чи безпечно проводити саміт перших леді та джентльменів, другий саміт у Києві під час постійної ракетної загрози. А в результаті отримали вдвічі більше представництва, ніж торік. Якщо перший рік об'єднав 11 перших леді та майже два десятки експертів, то другий саміт подвоїв як кількість учасниць, 23 перших леді, так і кількість міжнародних спікерів, серед яких були президент Республіки Польща, президент Ради ЄС, генеральний секретар Всесвітньої організації охорони здоров'я, гендиректор ООН «Жінки», єврокомісар з питань охорони здоров'я, світові зірки спорту, <clears throat> кіно та багато інших.
І я дякую кожному із вас за те, що це стало можливим. І за залучених гостей, за телемайданчики прямих ефірів, трансляцій в різних країнах. Все це ще мало і дійсний практичний результат. В рамках саміту було оголошено збір коштів на придбання автомобілів швидкої допомоги класу С. І нам вдалося зібрати більш ніж 6 мільйонів доларів США, що дозволило закупити 84 реанімобілі для центрів екстреної допомоги в Україні. Ось видимий, відчутний результат воєнно-культурної дипломатії. Такою результативною вона має бути особливо в цей час, коли допомога потрібна щохвилини і повсюдно. Вже з січня ми розпочнемо підготовку до третього саміту, і я розраховую також на вашу активність та співпрацю. Наразі ми шукаємо нові формати залучення допомоги для України. І мені дуже важлива також ваша участь і ініціатива. Ваші контакти з офісами перших леді і вашими колегами в інших країнах можуть сприяти дійсно дієвій допомозі. Нещодавно я запровадила такий новий формат допомоги. У вересні під час 77-ї Генасамблеї ООН в Нью-Йорку я презентувала свою фундацію. Як вона виникла? Знову ж таки, з потреб воєнного часу. Запитів про допомогу ставало ще більше, все більше і більше. Під час закордонних візитів мене все частіше питали, як допомогти у відбудові, чи можна стати спонсором окремої лікарні або школи, куди з цим звертатися і до кого. Словом, наступив момент, який наступає в багатьох волонтерів, коли люди довіряють твоєму імені, але потрібен офіційний статус. І ви добре розумієте, що <clears throat> бути лише першою леді цього недостатньо, замало. Багатьох інструментів не вистачає як для допомоги фінансових, організаційних, адміністративних тощо. Тому я прийняла рішення про створення фундації. Фундація має три ключові напрямки – медицина, освіта та гуманітарна допомога. І тут мені особливо потрібен наш дипломатичний фронт. Наша економіка і так перенавантажена, тож мета – залучити донорів з-за кордону, виключно іноземних благодійників. Тож я прошу, долучайтеся, давайте разом відбудуємо школи, допоможемо деокупованим територіям, поновимо лікарні. Щойно у Лондоні, в Парижі ми таким чином залучали кошти на Ізюмську лікарню, на її відбудову. Ця лікарня залишилася зруйнованою, розграбованою, але продовжує працювати. Тож давайте робити більше, ніж раніше. За ці місяці протистояння ми всі в Україні зрозуміли, що все можливо, якщо докладати надзусиль. Так само і дипломатичний фронт часто через надзусилля стає потужнішим. Тож давайте не зупинятися.
а використовувати цю міць на користь Україні і нашим людям. Продовжуємо говорити зі світом, аби він не забував про війну, не звикав до неї, як до чогось нормального, щоб ніхто в світі не сприймав агресію та насильство як прийнятну форму спілкування, щоб напади і знищення не стали новою формою міжнародних відносин. Натомість, щоб нормою залишалася людяність і цінність кожної людини. Саме такі цінності і є спільними для України і всього світу. Дипломатія творить історію. І нині її ваш час. Зараз є можливим написати історію України і світу такою, щоб ці підручники читали із захватом. Дуже дякую.